Всім привіт! Сьогодні у нас шістдесят сьомий деньочок та уже перше серпня. Вітаю всіх з першим серпнем і, по суті, останнім днем літа. Не знаю, чи вітати, чи не вітати, але кому як. Все ж таки вітаю. Басейник готовий, я готовий. Температура у нас дев'ятнадцять, десь в районі дев'ятнадцяти градусів. Сьогодні вже поярче, ну, потепліше трошки. І е, можна пірнати. Так що не затягую цей щоденник, цей день, шістдесят сьомий, і погнали пірнати. Трошечки його почистив, як завжди, перед цим, щоб не займати ефірний час. І можна туди. Опа. Ух. Погнали. Ух. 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 Тіло розігріте було. І хороший перепад. Файно, файно зраночку. Собі виходиш. Холодний басейн. Класно. Є.
Ось такий у нас fast деньочок виходить. Звісно, не з самого ранку, тому що <laughs> не проснувся. Ось. До зустрічі в новому денечку.